Загальнотерапевтичне мистецтво в лікувальних закладах. Таку благодійну акцію провели викладачі кафедри загальної педагогіки та психології Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Вони подарували для алергологічного відділення Черкаської обласної лікарні перших 20 картин. У благодійній акції взяли участь небайдужі студенти і викладачі університету, учні Черкаської художньої школи імені Данила Нарбута та Веселохутірської школи імені Володимира Лук'янця Чорнобаївського району. Назбирали чимало робіт, а для відділення алергології відібрали близько 20.
Як психологи, то ми підійшли до цього з своєї професійної точки зору і зробили акцент на кольорах: синій, зелений, бірюзовий, блакитний, тому що ці кольори знімають зуд при алергії.
Колектив відділення та адміністрації лікарні вдячні педагогам і психологам за проведену роботу і вручили подяки усім, хто брав участь у добрій справі.
Ми всі прекрасно розуміємо, що без позитивного емоційного стану не може бути повноцінного виздоровлення пацієнта. І вона знайшла саме такі роботи, які нашим алергологічним хворим такого гарного кольору, пастельних кольорів, допоможуть прискорити виздоровлення і автоматично покращить емоційний стан.
Подібні акції в Черкаській обласній лікарні вже відбувалися. Учні художньої школи розмалювали стіни у відділенні відновного лікування, де оздоровлюються учасники АТО, і реконструювали панно у переході обласної лікарні, яке оформили ще 20 років тому.
У нас ще не початий край роботи в одній обласній лікарні, тільки 25 стаціонарних відділень. Я думаю, кожне відділення хотіло б мати відповідний якийсь куточок, гарно оформлений. Ми стараємося це робити, але ми дуже вдячні таким меценатам.
Акція з терапевтичного впливу мистецтва на здоров'я триває. Надалі викладачі кафедри планують подарувати творчі роботи для пацієнтів обласного центру реабілітації воїнів АТО, який діє на базі обласного госпіталю ветеранів війни та для обласного онкологічного диспансеру. Галина Компанієць, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.